Майже дванадцята година дня. От, одинадцята сорок п'ять. Пройдемося на бювет. Тепло, але збирається дощик. Вже кілька днів дощить. Погода змінилася? Ну як змінилася? Насправді на початку червня завжди така погода дощова. І це не є щось надзвичайне чи аномальне.
Коробочку мне попросил Роман.
Цього року теж червень буде не винятком. Просто що зазвичай буває ще холодніше, але, <laughs> ну, як кажеться, куди вже холодніше, якщо у нас в березні було плюс двадцять, і для березня була стандартна погода плюс двадцять, то зараз в червні теж плюс двадцять. То що, як ми це скажемо, <laughs> погода в червні зазвичай така, як в березні в Львівській області. Та, висадили кілька днів тому клумби, облагородили територію. Бачите, тут стало гарно. Біля напису Трускавець теж стало гарно. Ну, точніше, там завжди було гарно, стало ще гарніше.
Он думал, що ресторан буде. Замовлено чимось.
А, праворуч, як, як нічого не працювало, так нічого не працює. А коли запрацює, то не може бути, щоб воно не працювало більше. А ти, так клумба біля напису Трускавець, що я вам розповідав, бачите, гарно висадили. І квіти в цих горщиках на ліхтарях теж з'явилися, бо звертав увагу, зокрема, тижні два тому, що горщики були прибиті, але <laughs> нічого там не росло, крім бур'янів. Ну, ближче до дня міста прийшло облагородження.
Обережно, тебе ж можуть збити.
Хе. Можуть і мене збити насправді, а не тільки Мирослава. <laughs> Треба бути обережним завжди. Сані. Колишнє кафе, колишня вілла, бачите, як воно гарно у Львові можна все розказувати. Тобто в Трускавці. У Львові теж багато чого колишнього з'явилося. З цікавого у Львові закрили кафе колишнє. Таке до певної міри було відоме в певних жіночих колах.
Театр пива «Правда» закривають. Буде там тепер кафе «Гомін» у Львові. А пройшовся, прогулявся по Львову. Давайте ще квіти глянемо, тоді розкажу. Гарно, гарно. Пройшовся, прогулявся по Львову, по центру. То видно, що ландшафт ресторанів і кафе, і магазинів в центрі міста змінився. Закрились такі іноді заклади, які здавались вічні, де туристи будуть завжди. Закрились магазини з продажу і обслуговування айфонів та іншої еплівської техніки. Це по Львову. В Трускавці то тим, що щось закрилось, нікого не здивуєш. В Трускавці можна здивувати тим, що тут відкрилось. Таке останнім часом, що з'явилося, це магазин «Траш» на верхньому бюветі, де колись був Сільпо, де колись був Фуршет. Там відкрився Траш. Ми давали коротке відео. Ну, що в довгому відео навіть не знаю, що там показувати. Магазин як магазин. А, ринок, ярмарок теж. За ті кілька днів, що ми були відсутні, мало що змінилося в Трускавці. Гусак на велосипеді. Ще ніколи не бачив, щоб тут біля цього гусака, та не тільки біля цього, і на інших велопарковках з гусаками, щоб хтось паркував велосипеди. А, центральна алейка. Центральна алейка завжди насичена людьми. <laughs> Просто іноді більше, іноді менше. Насправді, щоб нуль людей тут було, ми ніколи не бачили, бо як мінімум ми тут ідемо, і це вже одна людина. <laughs> Тому на наших відео нуль людей ніколи не, ви не побачите. А одиниця — це теж число. Та й нуль. До речі, нуль. Це парне чи не парне число? Я то знаю правильну відповідь, а кому цікаво, може написати в коментарях свій варіант відповіді, якщо маєте бажання. Бювет зараз відкриється. Магазини вже відкрились, вони останнім часом ближче до дванадцятої години відчиняються. А, і потяг, хотів сказати, потяга не видно, а потяг вже на маршруті. Потяг їде.
У нашого каналу є потяг до потягів, ви знаєте. Є окремий список відтворення з потягами. Можна побачити не тільки Дніпровський, Київський потяг, Львівську електричку, Харківський потяг, Могилівський потяг, до речі, які прибувають у Трускавець. А можна і побачити купу потягів зі Львова, Інтерсіті, потяги з Моршина, потяги з Яремча. Ну, велика у нас підбірка, підбірка, підбірка є з потягами. Можете переглядати. А зараз ми підходимо вже до бювету. Давайте ще глянемо анонси концертів. Що цікавого, що нового є. І бювет.
Вітайте сьогодні вперше та єдиний дельфінарій Західної України «Оскар». Наші незабутні.
Так, ну що, тут повія. Тут вже не перший тиждень повія. Повія дуже пасує для Трускавця, я так розумію. Тіана Рос, Володимир Гришко, Вермінський, тенор з Бельканто та Павло Зібров. Тобто, чогось нового ми не побачимо, крім повії. <laughs> Голуби.
Авторські ролики, круті сети на будь-яку компанію та чудові акційні пропозиції. Знижка п'ять відсотків на самовивіз та десять.